Побила поліцейських у себе вдома. Випадок стався в селищі Ратне під час обшуку в квартирі місцевої мешканки. Схоже, жінка не була рада правоохоронцям у хаті, тому й заходилася з ними воювати. Схоже, пані була сильною та спритною, бо ж дала прочуханки цілій слідчо-оперативній групі.
Відтак відомо, що невгамовна господиня відтягала слідчу за волосся та вліпила тій по обличчю. На допомогу колезі по цеху кинувся заступник начальника слідчого відділення поліції номер 2 селища Ратне. Між тим і йому дісталося, бо ж власниця квартири спочатку зацідила поліцейському у верхню губу, а потім схопила його за вухо. Оскільки усі тілесні ушкодження згодом підтвердила експертиза, то ми приходимо до висновків, що відбитися поліції не вдалося. І хоча набили поліцейських не дуже сильно, бо ж йде мова про легкі тілесні ушкодження, войовничу господиню засудили до 2 років фактичного ув'язнення.